На цьому ставі дуже уважно дивляться, щоб не ловили рибу. Але якщо ви я, хочете бути дійсно володарями цього ставу і ганяєте тут людей, то чому не дивитесь за тим, щоб люди не випалювали тут очерет, залишки рослинності того року? Чому дозволяєте це робити? Тому що це сто відсотків спеціально, це сто відсотків скоріше люди, які тут збирають очерет та траву для домашніх тварин. І це порушення. Зараз, якщо це проста людина, то штраф до шести тисяч гривень. А якщо людина може представляти якусь організацію, як, наприклад, та, що орендує це водоймище, то до п'ятнадцяти тисяч. І це вже більш-менш нормально можна відчути. Де володарі цього ставу? Чому вони це не бачать? Якщо хто побачив отаке, якщо хто побачив, що хтось палить це, набирайте сто два і визивайте, викликайте поліцію, тому що це сто відсотків порушення. Можете викликати мене, я допоможу.